Офіційно таурусів ми не отримали. А якщо й так, то дізнаємося про це лише по факту застосування цих ракет. Бо Німеччина, я нагадаю, засекретила всю інформацію про те, яку зброю вона передає Україні. Звісно, це росіянам не подобається, і вони почали щось вигадувати, істерити і погрожувати Німеччині, щоб вона їх почула.
Удар ими по любым российским объектам критически важной транспортной инфраструктуры, а в качестве цели, как вы, наверное, заметили, Мерц уверенно обозначал Крымский мост, вы об этом сказали. Так вот, все это будет расцениваться как прямое участие ФРГ в боевых действиях на стороне киевского режима со всеми вытекающими последствиями для Германии.
Ну а далі підключився голова комітету Держдуми з оборони Картаполов, який сказав, що Росія відповість жорстко, асиметрично та чутливо. А любителька дати задньою боброїдка Симонян взагалі заявила, що у московських кабінетах серйозно обговорюють удар по Берліну, якщо Німеччина дасть Україні Таурус. Але чомусь я на 99% впевнена, що насправді нічого не станеться. І це все гучні погрози, щоб попередити передачу цих ракет. Я б радила Німеччині подивитися на Британію та Францію. Їм так само росіяни погрожували за передачу Шторм Шедоу і Скальп. І сталося тоді нічого.